А ви знали, що вісімдесят відсотків підприємців втрачають гроші, бо не знають свою цільову аудиторію? Точніше, вони думають, що знають, але помиляються. У цьому відео я розповім, як за допомогою глибинних інтерв'ю ви можете докопатися до істини і дізнатися справжні мотиви, потреби та бажання своїх потенційних клієнтів. Ви зможете створити маркетингову стратегію, яка дійсно працює. Мене звати Марченко Олексій, я засновник та керівник агенції Marchenko Marketing. Ми створюємо нові маркетингові можливості для бізнесу. А це мій інстаграм, на який дуже раджу вам підписатися, щоб отримати безкоштовний S M M аудит. Ми проаналізуємо інстаграм-профіль вашої компанії за двадцятьма ключовими критеріями та надамо пі ді еф-документ з результатами аналізу. Ви зможете використати цей документ як покрокову інструкцію для вдосконалення та просування інстаграм-профілю вашої компанії. Але, будь ласка, зверніть увагу, що ми робимо саме S M M-аудити лише діючих бізнесів. Будьмо відвертими, кожен підприємець хоче знати, чого насправді хочуть його клієнти. Та чи замислювалися ви, як отримати відверті відповіді на ці запитання? Можна будувати гіпотези, проводити анкетування, але це все дає неточну інформацію. Нам потрібні відверті відповіді на особисті питання. Є речі, про які клієнти соромляться відверто зізнатися навіть собі. Думаю, ви розумієте, про що я. І саме тут нам, маркетологам та підприємцям, приходять на допомогу глибинні інтерв'ю. Глибинні інтерв'ю допомагають зрозуміти справжні потреби, бар'єри та бажання ваших клієнтів. Навіть якщо ви невеликий підприємець, ви можете провести глибинні інтерв'ю власноруч. Це ефективний та доступний метод маркетингових досліджень. Півроку тому до нас звернувся клієнт з запитом на проведення глибинних інтерв'ю. Він хотів краще зрозуміти своїх клієнтів та відкоригувати маркетингову стратегію, опираючись на конкретні дані. В результаті ми провели десять глибинних інтерв'ю з представниками цільової аудиторії, з кожним поспілкувалися більш ніж півтори години та задали по п'ятдесят сформульованих специфічним чином запитань. В результаті ми отримали купу неочікуваних інсайтів, зрозуміли поведінку клієнтів, яка раніше здавалася дивною, а головне, ми відкоригували маркетингову стратегію, що допомогло більш ефективно використовувати бюджет. Ви можете подумати зараз щось типу: це, звісно, все добре, але як мені самостійно провести глибинні інтерв'ю? Далі я підготував для вас покроковий алгоритм з сімох чітких пунктів. Для початку визначте свою мету. Чітко та чесно сформулюйте, що саме ви хочете дізнатися. Чому люди купують у вас або не купують, які болі чи проблеми вирішує ваш товар або послуга, що подобається клієнтам, що не подобається, як вони шукають вирішення своїх проблем. Будьте готові до неочікуваної правди. Наприклад, у вас можуть купувати, бо ви просто найдешевші на ринку. Таке також може бути. Другий крок – це сегментація аудиторії. Виберіть, з ким саме ви хочете поспілкуватися. Хто зможе дати відповідь на ваші запитання. Це можуть бути поточні клієнти, ті, хто купив один раз і зник, потенційні клієнти, ті, хто підписався, але не купив, або навіть клієнти ваших конкурентів. Тут у вас свобода вибору. Почніть хоча б із п'яти представників в кожному сегменті. Буде помилкою запросити десять людей по одному з різних сегментів. Хоч це і інтерв'ю, вам все одно потрібна мінімальна статистична вибірка. Чим більше людей буде в сегменті, тим більш достовірну інформацію ви отримаєте у підсумку. Далі необхідно підготувати запитання. Не формулюйте їх як нудну анкету. Це має бути жива розмова, а не сухе анкетування. Ваші запитання мають бути відкритими, без заздалегідь підготованих варіантів відповіді. Ваші запитання можуть містити такі блоки запитань, як поведінка, наприклад. Сюди можна віднести питання типу: як ви зазвичай обираєте товар? Коли ви востаннє купували щось подібне? Або також не забувайте про мотиваційний блок, наприклад, чому ви вирішили купити саме тоді? Що вплинуло на ваш вибір? Тут мається на увазі там ціна, відгуки, бренд, упаковка і так далі. Блок з болями. Що вас найбільше турбує у подібних товарах? Яку проблему ви намагаєтесь вирішити за допомогою цього товару або послуги? Також раджу додати блок питань про досвід. Наприклад, як проходив ваш досвід покупки? Що сподобалось, що не сподобалось? Розкажіть, як це було. Що ви думали та відчували під час покупки? Це дуже важливо. Якщо вже на цьому пункті ви розумієте, що у вас немає часу та бажання для проведення глибинних інтерв'ю самостійно, переходьте за посиланням в описі до цього відео та замовляйте проведення маркетингових досліджень в нашій агенції. Коли у вас вже сформовані запитання, можемо переходити до четвертого кроку – призначення інтерв'ю. Щоб призначити глибинне інтерв'ю, будьте готові до того, що люди не завжди охоче погоджуються на подібні речі. Це насправді нормально. Якщо з десяти кандидатів погодяться двоє, це вже чудовий результат. Тому раджу розбити цей процес на декілька етапів. Спочатку зателефонуйте потенційним учасникам, коротко представтесь, поясніть суть звернення та зазначте, що шукаєте кількох людей для короткої розмови в межах дослідження. На цьому етапі не проводьте інтерв'ю, лише отримайте згоду або відмову та погодьте зручний день та час. Не забувайте попередити респондентів, що буде вестися запис розмови, але виключно для внутрішнього аналізу та використання. Крок п'ять. Проведення інтерв'ю.
Проводити глибинне інтерв'ю краще в Zoom або в Google Meet з використанням ось цього сервісу. Назва десь тут з'явиться. Ви зможете не тільки безкоштовно записати зустріч, але й за допомогою цього прикольного сервісу зможете транскрибувати розмову. Наявність транскрипції ви дуже заціните на наступному етапі, коли будете аналізувати інформацію. Для аналізу ви можете використовувати старі добрі таблички, де в одному стовпчику будуть запитання, а в іншому відповіді. Після кожного інтерв'ю рекомендую занотовувати основні моменти по кожному респонденту. Наприклад, які ключові інсайти ви дізналися, які фрази повторюються у різних людей, що вас здивувало або було неочікуваним, які болі, цінності, заперечення звучали найчастіше. Далі, на основі отриманої інформації потрібно вивести закономірності, прописати загальні інсайти, можливо, у вас буде можливість вивести цифри та відсоткові значення по тих чи інших питаннях. Останній і без перебільшення найважливіший крок – це використання зібраної під час глибинних інтерв'ю інформації. Не забувайте, що всі ці дані ви маєте використати у вашій маркетинговій стратегії. Перегляньте записи, випишіть точні формулювання клієнтів, їхні проблеми, страхи, очікування. Саме на цьому будуйте свої унікальні торгові пропозиції, рекламні тексти та позиціонування. Інтерв'ю можуть підсвітити неочікувані речі, які соціальні мережі реально використовує ваша аудиторія, які канали є для неї найбільш зручними, звідки вона дізнається про нові продукти, кому довіряє. Це дає чітке розуміння, на які платформи варто зробити акцент і в які з них інвестувати більше ресурсів, щоб вплинути на рішення потенційних клієнтів. Не зберігайте ці інсайти в столі, використовуйте їх, щоб говорити з клієнтами на їхній мові та продавати ефективніше. Дослідження ринку – це не розкіш, це необхідність. Глибинні інтерв'ю допомагають вам зрозуміти клієнта, а грамотно побудована маркетингова стратегія допоможе їх залучити. Якщо ви хочете ефективно використовувати ваші рекламні бюджети, переходьте за посиланням в описі до цього відео та замовляйте проведення глибинних інтерв'ю з подальшою розробкою маркетингової стратегії. Якщо це відео було корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть будь-який коментар. Це дуже допомагає просуванню українського контенту на Ютубі. Ну а мене мотивує створювати для вас більше крутого та якісного контенту. Побачимось у наступних відео.